Завершився великий саміт коаліції охочих в Парижі. 26 країн готові надати поствоєнну допомогу та підтримку Україні. Вони готові надати також свої війська для того, щоб вони гарантували безпеку в повітрі, на землі та на воді. Однак Російська Федерація говорить про те, що ці країни не можуть гарантувати безпеку Україні, тому що це буде суперечити, увага, міжнародним нормам і діяти проти Російської Федерації. Той саміт, який проходив в Китаї, говорить про те, що Російська Федерація зараз не збирається зупинятися. Вони зараз стягують усі війська в Донецьку область для того, щоб максимально зараз захопити Донецьку та Луганську області. Після цього, ймовірно, вони спробують зупинитися через те, що Російська Федерація та російська економіка виснажені. Саміт коаліції охочих, який проходив, залучив 35 країн. 26 з них готові надавати поствоєнну допомогу Україні. Але є застереження, коли війна закінчиться. Тобто, коли буде буферна сіра зона. Наразі виникає питання, чи готова Російська Федерація зупинятися? Ні. А отже, коаліція охочих буде недієвою. Виникає питання, що мовчать останні 2 тижні Сполучені Штати Америки. Отже, чому мовчать Сполучені Штати Америки? Чи визначились вони, коли вони будуть підтримувати коаліцію охочих та Україну конкретними діями у вигляді, наприклад, миротворчого контингенту? Чи взагалі цього не відбудеться? Однозначно, ми бачимо ситуацію, що Путін затягує цей конфлікт. Він побачив, що він не може заволодіти півднем, і він хоче максимально забрати схід. І тоді конфлікт заморозити, не підписати мирову угоду, а зайти в стійке, тривале перемир'я.